Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій. Ну, тож, думаю, всі чули, так, що з'явились чутки, що нас хочуть заборонити готівку і ввести е, лише, точніше, залишити лише електронні розрахунки. Ну, от сьогодні хочу подивитись, що і до чого. Ну що, поїхали? Ну, давайте так, скажімо, на найближчі два роки подивимось, що і до чого. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі два роки в Україні заборонять готівку? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Ансус перевернутий. Вуньо. За, зараз поясню, зрозумійте моє відношення. Дивіться, Урус перевернутий, Ансус перевернутий, Вуньо. Відразу сил не вистачить для цього у влади, да? Чи то рішучості, тут можна і так, і так подивитись. Ну, в даному випадку це не лише про силу і рішучість, це і про ресурс. Тобто, ну, е, не готова у нас, не готова країна до такого переходу, аж ні разу. Навіть продвинуті країни, такі як Штати і Японія, все рівно готівку використовують. Ну, ми, ну а ми, ну хоч убийся, не продвинутіше Штатів і Японії, правда ж? Дивіться, Ансус перевернутий, да взагалі брехня і дезінформація. Тобто, ну, е, звідки інформація з'явилася, це нібито чи то проект закону, чи щось такого плану. Ну, одним словом, його ще не утвердили, навіть Рада толком не розглядала. Тобто, ну, взагалі, щось, щось, щось там не то, не та якась інформація. Знаєте, це ніби як вкид, щоб навпаки роз, розхитати суспільство. Ну, це те саме, як з перейменуванням Запоріжжя, наприклад. Да? Прийшлось комусь в голову, ж їй богу. Дивіться, і Вуньо на кінець, та, та радіти ми будемо. Ось радісні новини по питанню, ну в хорошому сенсі слова. Радітимемо ми з того, не буде цього, найближчі два роки так точно. Все, видихнули. Ну давайте, ну скажімо, взагалі на перспективу подивимось, ну найближче, ну скажімо, десять років, да? Давайте. Ну, світ все рівно потроху до того йде, рано чи пізно і до нас воно дойде. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчі десять років в Україні м, заборонять готівку? А я скажуть неправду. Іса. Далі можна, в принципі, не докладати. Ну, давайте. Лагус.
Соло. Ну, гаразд, все-таки розкладу. Райдо перевернута. Дагас. Альгіс. Та ні, не про те мова. Дивіться. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Е, дивіться відразу, перша руна Іса, блокування. десять років ні, не про те мова. Крім того, руни, ось бачите, натякають, що ну, не, не, не туди дивишся, не той вектор. Якісь, ну, обмежені можливості. Тобто, ну, ем, зменшення використання готівки, ну, можливо, що постараються більше розрахунків в цифрову, як це сказати, в цифрову царину перевести. А заборона готівки точно ні. Дивіться. Ну, до речі, не назвав руни, ну добре. Іса, Лагус, Соло, Райдо перевернута, Дагас, Альгіс. Про що мова? Лагус, ну правильний вектор. Ну, тобто, е, курс на це буде. Те, що я кажу, що це світовий курс на те, що потроху будуть від готівки відмовлятись. Чи це прям відбудеться в десять років? Сумніваюсь. Соло, ну це руна перемоги з одного боку. М-м, дивіться, ну Лагус це, до речі, ну як, саме як про потік, не знаю, потік, в даному випадку потік грошей, потік енергії. З цифровими технологіями, до речі, часто буває пов'язано. Тобто, ну, те, що я кажу, курс буде на цифровізацію, да, оце буде однозначно. Чи відмова від готівки повна, ось відразу ні. Ну, соло, да, курс буде, ну, це буде реалізація певних планів, да. Ну, руна перемоги все рівно падає. Ну, тут як подивитись, ми, звичайно, прості люди не дуже в захваті від такої ідеї, ну, і схоже на те, що ні. Все-таки перемога буде за народом, не за владою в даному питанні. Ну, райдо перевернуто я пояснив, тобто, ну, це обмеження певних можливостей, да. Тобто, е, збільшення м, цифровізації і перехід там на електронні платежі, так, буде однозначно, це проміжок десять років. Заборона готівки не про те мова. Крім того, дивіться, да, господи, трансформація ситуації, до речі, по правильному вектору, якщо так. Да, тобто, знов-таки, цифровізація, це все сюди. Це дасть трансформацію ситуації до чого? А до Альгіс, тобто, ну, ем, ну фактично, да, населення буде себе більш захищеним почувати. Ну і гроші якось, е, гроші, виходить, будуть більш захищеними, де банківська система в цілому, якщо так подивитись. Ну, адже ми питаємо про грошові питання, відповідно, так. Тобто, ну, в будь-якому випадку, бачите, це до гарних наслідків приведе. Ну, ось ми, з одного боку, ми якось більш захищеними себе почуваємо, з другого боку, ну, бачите, все рівно перемога. Тобто, ну, Ну, щоб було, що називається, гарно всім. Да? Держава для себе якісь моменти спростить з тим, що цифровізує певні процеси. Ну, а люди будуть довольні, що все рівно є готівковий розрахунок. Якось так. Тобто тут якесь, ну знаєте, соломонове рішення буде схоже на те. Цікаво. Ну, це десять років. Далеко я заглянув. Ну, добре. Отакі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!